Доброго ранку вам. Це ми із синулькою на рибалки сьогодні. Погода трошки дозволяє. От. Синулька Валера тут стоїть. Красота. Рибачок ось він. Покажіть, будь ласка, що ви вловили. Підніміть, будь ласка.
Молодой блогер.
Ану, що ви тут уловили? Покажіть. Це він показує нам саме менший екземпляр. От. Ну, а я, синуль, пропусти. А я йду рядом коло його стою з лівої сторони. Це, ой, це у нас таке місто розположення. Куди тим худякам. У нас красота. Ну, і я так теж не в начало есть. Оце такі карасики в нас у сірах. От. Ну все, на цьому репортаж закінчуємо. До побачення.